Доброго вечора. Рубрика "Вижити в селі". Для кого вечір добрий, для кого ні. Зараз тяжкий час. Відео записую під фонариком. Довго ми нічого не викладали. Хочу зробити новорічну, якби, хлопушку на конфеті. Ну, щоб на ёлку стрельнути, як в старі часи. Хто пам'ятає, ставте лайк. Хлопушка робиться з двох трубок. Одна приблизно отака. Тут діаметр 30, тут 32. Тут діаметр внутрішній 30, а тут, по-моєму, 38, 8 мм товщини. Труби високого тиску спеціального матеріалу використовуються на заводах, де робочий тиск в них доходить до 300 атмосфер. В цій, по-моєму, 200 з копійками, ця 300. Діаметр її отут, де не проточено, 32 на 16, а тут 30 на 16. Тут товщина 6. От, ой, вибачаюсь, товщина отут 6, отут 4. Так як зняв за допомогою токарних робіт, я зняв тут 2 мм, так як щоб вона заходила в оцю трубку, як кажуть, чітко, як поршень в гільзу. Ну, от буде хлопушка, от середина хлопушки, самі бачите. Зарядимо її зонтиком, конфетішкою. Не більше нічим. Так, на ёлку стрельнуть. Може, вдруг який непрошений Дід Мороз припреться, или Святий Миколай, мало ли. Ну, так чисто як кажуть, полякати. А так, це дитяча іграшка, виключно в дитячих цілях. Сюди ще потрібно от зробити фаску. От. Отак воно десь приблизно буде працювати, коли тут буде фаска. Товщина сталі тут космічна. Плотность металла, чи як твердость на русском, то есть капітально велика, це навіть не порівняти з вороненою сталлю. Тобто ці труби використовуються для подачі пари під дуже високим тиском, іноді там утворюються, і, як кажуть, хлопки, розірвати її практично неможливо. Самі бачите. Середину потрібно теж буде отзеркалити, ну це вже потім. Як кажуть, зараз це заготовка. Ну, це дитяча іграшка, ні в якому випадку це не якийсь там супер, якийсь там супер-пупер.
Як кажуть, роботи тривають, коли роботи будуть завершені, вам покажу з самого початку. Можливо, тут буде трошки удлінення спеціального характеру. Покажу, щоб звук був не дуже гучний. Поки над цим не думаю. Ну, чим далі в ліс, як кажуть, тим більше вже дров. Всім мирного неба. Дякую за увагу. Дай Боже здоров'я в новому році нам усім. І щоб нарешті все було добре. Дякую.